Дорогі брати і сестри, наближається велике свято в честь Покрови Божої Матері. Всі ми з вами любимо Богородицю і постійно звертаємося до неї в молитвах про допомогу. Але молитва стає сильнішою тоді, коли вона є спільною. Тому запрошуємо всіх вас на святкове богослужіння у вівторок, чотирнадцятого жовтня, яке очолить наш правячий архієрей митрополит Феодор. Разом з вами будемо прославляти Богородицю і молитися до неї за наші сім'ї, за наше місто, в якому живемо, за воїнів, які захищають нашу країну, за мир в нашій рідній Україні, і щоб Матір Божа покривала чесним своїм омофором всіх православних християн і всю нашу державу. До зустрічі!